Шановні колеги, шановні громадяни України! Фракція Комуністичної партії України, Петро Цибенко, голова Ради ветеранів України. Шановні колеги, пані міністр зараз закликала народних депутатів України прийняти зміни до законодавства, пов'язані з прийняттям Закону про державні гарантії щодо виконання судових рішень. Шановна пані міністр, я хочу вам сказати, що у пільгових категорій громадян України, у ветеранів-фронтовиків, у дітей війни, у чорнобильців зашпори не відійшли ще від попередньої ініціативи, з якою ви виступили. Хто забув, нагадаю, навесні 11-го року Кабінет Міністрів України, це я підкреслюю особливо, вніс законопроект щодо державних гарантій виконання судових рішень, яким передбачав механізми по виконанню судових рішень першим розділом, а другим розділом множив на нуль всі закони, які стосувалися соціального захисту ветеранів, чорнобильців, дітей війни і так далі, і тому подібне. І тільки завдяки зусиллям, найперше, фракції Компартії України і ветеранських організацій України вдалося другий розділ, де, ще раз хочу наголосити, руйнувалася вся законодавча база щодо соціального захисту ветеранів, вдалося прийняти закон лише в об'ємі першого розділу. Що пропонується, шановні колеги? Пропонується ручний режим виконання судових рішень. Нагадую, хто забув, рішень, які прийняті судами іменем України. Так от, пропонується режим виконання, ручний режим виконання. Зараз цю функцію виконує 745 постанова Кабінету Міністрів. Тепер вони хочуть це зробити законом. Отже, наголошую, фракція Компартії України категорично проти прийняття цього документу і буде, не просто не буде голосувати, а буде голосувати проти цього документу. Дякую.